Друзі, ми винесли наші стільці на вулицю для того, щоб більш показати, як вони класно дивляться на вулиці. Тому перший наш стіл, яким ми дуже пишаємося, дуже його любимо, це ось такий стіл-трансформер. Дивіться, максимальна навантаженість на стільницю у нас 35 кілограмів, зручно розміщується 4 особи. Він стильно дивиться, займає мало місця, а тим самим складається у вигляді такого чемоданчика, що зручно брати з собою. І так, другий варіант столика з кріслами, який представлений в нашому асортименті, це ось такий. Тут також алюмінієвий корпус, МДФ у нас стільничка, він в розкладеному вигляді 120 на 60 і на 55 сантиметрів. Призначений як і для дорослих, так і для діток. Зручні кріселка в комплекті 4 штучки. Ну і максимальна сама вага даного стола становить 13,5 кілограмів, що дуже зручно брати з собою. Він не займає багато місця, дуже функціональний і, скажу вам по секрету, на нього дуже крута ціна. Ну і мій фаворит, я собі особливо додому взяла ось такий комплект. Це є стіл і дві лавки. Сам корпус виконаний з алюмінію, лавочки також з алюмінію, наверху стільниця і верх лавочки – це є пластик. Але ви отримуєте повноцінний стіл на 6 персон. В принципі, може на ньому сісти ще більше. Розсадка продуктів, тарілок, достатня велика кількість. Це вже є повноцінний стіл, як можна сказати, садова мебель. Як то кажуть, мораль нашої історії, а тим самого нашого відеоогляду, це донести вам, що в нас класний асортимент різноманітних стільців, також столів. Ми ще будемо отримувати палатку і стільці на протязі цього місяця. Тому зараз на туристичний товар діє знижка мінус 30%. На нашому сайті розміщений банер з даною акцією. Тому підписуйтеся на наші соціальні мережі. В шапці профілю у нас є посиланнячко на наш сайт. Переходіть, реєструйтеся. І якщо ви ще не стали партнером Lugi, то сьогодні саме час.